Цей знак називають самим містичним таємним знаком. Про нього ходять сотні легенд. Кажуть, що це самий мстивий знак, що з ним тяжко вживатися, що його сексуальна енергія аж пре. Знак трансформації та внутрішнього неспокою. Знак, який сам не знає, чого він хоче. Своїм ядом він з'їдає все на своєму шляху, але в першу чергу з'їсть себе. Привіт, джйотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків і кожен окремо. Сьогодні говоримо про самий таємний, самий містичний та самий трансформаційний знак. Говоримо про знак зодіаку Скорпіон. Скорпіон – це восьмий знак, це нерухливий знак, стихія води і жіноча природа. Управляється планетою Марс, планетою енергії, боротьби, бажання, сексуальності та агресії. Скорпіони – це глибокий океан із темними таємницями, пристрастями та магнетизмом. Скорпіони дуже інтуїтивні, вони відчувають людей, вони можуть бачити фальш, але тільки в тому випадку, якщо їхня інтуїція дуже-дуже розвинена. І водночас вони замкнені. У цього знака майже неможливо щось дізнатися, ну хіба якщо він сам захоче про це розказати. Їх сила в трансформації. Скорпіони проходять через темряву, щоб вийти сильнішими. Їх життя – це цикли перероджень. Які ж сильні сторони Скорпіона? Ну, по-перше, це незламна воля. Вони будуть стояти на своєму. Це потужна інтуїція. Вважається, що скорпіони – це саме інтуїтивний знак, тому інтуїцію їм потрібно розвивати. Це вірність. Вони довго придивляються до людей, перш ніж з ними подружитись. Але якщо вони вже подружилися, то можна бути певними, вони будуть з цією людиною до кінця. Це харизма та сексуальна енергія. За рахунок Марса це може бути справжній вибух. Це вміння глибоко аналізувати, вникати в суть. Які ж слабкі сторони Скорпіона? Вони не забувають образи. Ніколи. Вони дуже мстиві. Це ті люди, які можуть засунути вам ніж в спину. Вони дуже ревниві, вони бажають володіти. Якщо це їх партнер, то вони дуже сильно будуть його пильнувати. Вони закриті і надмірно підозрілі. Іноді вони самі себе знищують, проходять сильні внутрішні трансформації.
Який же скорпіон в коханні? Коли скорпіон закохується, це не просто мені хтось подобається. Це може бути справжня одержимість. Це моє. Скорпіони дуже пристрасні, вони глибокі і вони вимагають тотальної віддачі. Скорпіони не пробачають зради. Якщо зрадити скорпіона, можна бути певним, що тоді буде чекати справжній Армагеддон. Їм важливо довіряти. Їхня душа – це сейф. Але якщо знайти ключ до цього сейфа, тоді тобі дуже пощастить. Але, знаєш, перевірки на вірність будуть, так. І випробування також. Який же скорпіон в кар'єрі? Скорпіони не працюють. <laughs> Вони проникають в справу. Їх цікавить все, що пов'язане з глибиною, з таємницями, ризиком і силою. Недаремно скорпіон – це восьмий дім гороскопа, так? <laughs> Скорпіони – це хороші психологи, хірурги, дослідники, криміналісти, тарологи та нумерологи. Все те, що зв'язано з езотерикою. Скорпіони не терплять брехні, поверхневості, зради і тих, хто грає в ігри. Скорпіон, він або з тобою, або ні. Наполовину тут не працює. Їм потрібна глибина, інтенсивність, справжність. Скорпіони – це не про легкість, точно ні. Якщо ти скорпіон, знай, ти маєш силу, пристрасть і внутрішнє відродження. Тебе не всі розуміють, і це є нормально. Якщо в тебе є друг скорпіон, бережи його, бо саме він покаже тобі, що таке внутрішня трансформація, і буде з тобою до кінця, навіть якщо ти не правий. Що важливо для вас, джотіші? Якщо ви скорпіон по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте за посиланням, яке буде в описі під цим відео, введіть в програмі свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!